Сортую.
Слава Ісусу Христу, слава Україні.
Лільоня, ти файно дивишся? Ти хотіла знімати.
Приїхали. Приїхали в Тернопільську область. Помір... Як село?
Помір.
Помірці, я вже запам'ятав <laughs> нарешті.
Та вас вперед, я зараз я їх посортував.
Помірці село. Ну, Сергій вже тут, поки я камеру включив, Сергій вже лощет посортував. Так, зараз ми розкажемо. Це всі, не всі, брешу, посередині це.
Крім одного.
Всі гнідять по, по альтесу.
По Альтесові. Це всі лошата по Альтесові. Ото Альтес.
Наробив, ні?
<laughs> Наробив.
Казали, що нема, казали, нема,
Лошичка підійшла.
А тут де
Це,
казали, що нема лошит по альтесу.
це на передмісті того пацана лише.
це що підійшла, це лошичка, не до мене. Скільки є?
Так.
Чи всі по три місяці?
Три, всі по три місяці.
Це рано, це ввечері родилося, це на слідуючий день.
Разом порвав. Ага.
Ті двоє один день йдуть.
Так.
А це на другий день.
Так, ті двоє один день.
Ну. І ще тут
Так, тут є дві, це, це, це лошичка по, ця по Альтесові, по якій кобилі?
По ті великі.
По там зараз ми покажемо.
А.
А ця друга лошичка, це по Альтесові і по, по гніді лошиці ті ми вже знімали, що від Харіка.
Гніді.
Лошиця від Харіка.
Так, два роки родила, рік спорував.
У рік уже спарувалася, так?
Так. Вона сама.
Більше як рік від рік.
Рік мав.
Не більше?
Ну, рік і місяць.
Так. Кобила у рік і місяць вже по, ну, спарувалася. Має таку лошичку. Так, далі, що це? Коник. То теж три місяці.
Так, так.
Теж по Альтесові. Яка пара файна. Тут. Любиш коні? То не, не дозволяєш продавати, ні? Нічого? Усе тримати? Але кишку все тримати треба. Чи ти допомагаєш, тато? Ні. Ще кажи, замала, трохи підросту, ти буду допомагати. Дуже файні лощета, ні?
ще є від Альтеса.
Ми зразу здріли. Я зразу сказав, що це.
Ще є. Тут хлопці ще одного є.
По, теж по Альтесові є лощета, так?
Так, так, на передмісті. Так.
Так, там як привіз і, і одна здохла, ж була жеребна по Альтесу.
Лошек є. Так.
П'ять лошит.
Коротше, на яку, на яку кобилу пускали всі жереби? Всі до одної.
Ну,
Усі тут кобили, котрі покрив Альтес, всі жеребні, так?
Так. Так, але ми його пускали раз на сутку, потім дали відпочити, потім через сутку знов пустили. А не три кобилі <laughs> зараз.
розумно.
Ви тут грамотно підійшли до цієї справи.
Так.
Ну.
Так, а що продаєте? Чи нічого не продаєте?
Продає ще лошек Віталік забирає.
Ага, вже проданий лошик цей.
Так.
А цей?
А то я не знаю, то швагрів.
А, то не ваш.
То швагрів лошек.
Ну, ви не знаєте, чи він продається, чи ні.
Я не знаю, знаю, та лошиці його ще продає вон тут. То від тої самої кобили, що лошек.
Білогрива, так?
Та молода, півтора рік.
А то кобила яка?
Кобила от така.
Ете то вже Віталік заказав, ти і молодець. Віталій махом. <laughs>
Там десь був, певне, тут ти Петром, то.
З Петром був.
А то не хочете продати, ні?
Ні, а цю Петра заказав, але мала не дає.
Може продаш?
Пару гнідек буде.
А.
Це, ці, ці такі гнідіші, це не дуже.
Ну та гніде вже не буде пару, вже той Віталік забере.
Ті так не близняк.
У Віталіка буде пара гнідих.
Так. Ні, ну я понял, то це може.
Ну, але тут є гніда кобила.
Вона має маму гніду.
Ну.
Моя мама.
Бара, пара буде кобилок.
І мама, і мама йде по карі.
У вас буде дві кобилки гнідих пара, а у Віталіка буде кобилка і коник пара.
Так.
Ну, ти ще передумаєш, може.
Ого.
Десь вони, вони на клас стоять коло.
А.
Ти кажи, що на це. Як Петро дає,
По три місяці, та їм?
Так, потримай.
як дає добре гроші, то може не бере.
Тут гроші, тут гроші не грають ролі.
Не, не куплю її.
Гроші можу я сказати добре, а малі гроші ролі не грають малої.
Молодець. Не хоче і все, що тут
Так. Mm.
Та де ще лошичка стоїть, коло неї не відходить.
таке.
Mm.
Може, того вона її не хоче продати, вона.
Оця, ну, ця таки така буцмата вже.
Mm.
Така як ти.
Ти найдужче ту любиш?
Ну що, не видиш, вона стоїть коло неї?
Чи та найдужче йде за ним?
Це вже, я рахуйте, це вже, вже не полукров, вся, і харі кров, вже сімдесят п'ять процентів вже йде.
Так, тут же є і Харіка кров, і Альтеса. Так.
Це фест лошичка, ну.
Ну, вже видко, що вже навіть видиш, то вже таке, як ті у Польщі лишити навіть, як ну, вже такі, що
Mm.
Та дуже файна лошичка.
грубенькі.
Та чоловік не продає. То, що треба. Зараз покажемо ту, йдемо з гори, може.
Mm.
Покажемо ту, що продається, то що я ваш номер лишу.
Так. Так.
А там собі будете говорити.
Я можу і швагрів дати, бо я маю швагрів.
Чи як скажете.
А, там мені немає різниці.
Та вони не продають, на що буде тут це во.
Я ні, так.
А ви нічого не продаєте, ні?
Ні, та треба швагрів наш.
А, ну, на що тут будуть <laughs> перебивати ціну?
<laughs> Не буду доставати,
То може продиктуєте зразу швагра зараз номер.
Зараз я знайду в телефоні, бо я не знаю.
Ну, я йду покажу, котра продається. Ти зразу продиктуємо. Ви, ви взагалі нічого не продаєте, так?
Ні, я не продаю, бо так
Ну. Ну, то я ваш номер навіть не лишаю в описі, щоб не, та, не доставали.
аби не доставав.
Не.
Але теж у вас, не, та вже трохи, певне, запралися, паща аж тако.
не було ні.
Та не було, у нас теж не було, але потім дощі пішли.
Не було голосу.
Ти.
Файна лошечка.
Ну.
Скільки десь півтора є, певне? Рік з чимось.
Ага.
В квітню мала рік.
Тікає видно. Оця лошичка на продаж продає.
Файний ланц, о.
А що гроші ви не знаєте, ні?
Хоче двадцять п'ять.
А, знаєте, двадцять п'ять тисяч. Така лошичка, півтора року, так?
Так, то в квітню мала рік.
Така білогривка продається. Тернопільська область. По мірці. двадцять п'ять тисяч. Номер зараз продиктуєте?
Зачекай, бо я школу так не знайшов.
Зараз продиктуємо зразу власника номер. Кого зацікавить. А то, що там вище, то не продається?
То вона лошета має, ото лоше має.
Та то мама.
То мама цієї лошечки того лошка.
І того лощика світлого.
Так. А тепер той лошик парував.
Це двоє коней не ваших, типа що, що цього.
А?
Швагра.
Це не ваші двоє цих.
Ні, це не моє. Це той лошик іде мені.
А то все зараз звідти, як йдемо на Лину, то всі ваші коні, так?
Так, так, так. Вісім штук має.
Троє,
Вісім.
шість, сім, а де восьмий?
Як? Вогер, чотири кобилі і троє лоших.
Раз, два, три кобилі вижу.
А от два.
А, чорна, штири, та.
Від Харіка, навесь, того пише зарубай. Бери собі на.
Це його тут? Ого, вже.
Та, а от витисни на край.
Чекайте, я зразу продиктую.
О.
нуль дев'яносто шість, триста п'ятдесят чотири, двадцять один, п'ятнадцять. Коротше, номер власника цієї лошиці. Кого зацікавить, будете дзвонити. Як ні, то я ще лишу в описі все одно номер. Хтось. Так. Це не ця газде коні. Це мама цієї лошиці і там лощика того світла. Це кобила. Зразу покажемо цієї лошиці маму. Стій.
На мала.
Ось така кобилка. А по якому жеребцеві вона, то ви не знаєте, ні?
Що, це волошечка? Е, той жеребець той самий, що був лошечка, то колись турист був старий, тут на інженер.
А, по торійцеві комусь, ясно.
О, а то його є.
То лошичка і той лощик. А за лощика ви не знаєте, чи продається?
Я не знаю, хіба його подзвоню до нього.
Ні, та будуть питатися. Якщо я покажу лощика, то ми покажемо.
Є номер, та не питає так. За лошака він не казав нічого, лошечка продає.
Так, це коні не ваші, але... Так, ідемо зараз ваших починати шоу. Яке у вас газдівство?
Я там з горба.
З гори йдемо? З жеребця?
Ну,
Як кажеш, Сергій? Керуй, керуй хмарами. Бо дощ. Дивіться, ми той тиждень не поїхали, бо дощ і все одно дощ.
О.
І, і ви казали, що у вас ще нормально було.
Тоді була погода.
А?
Тоді була... Але з обіду вже був дощ, але таку.
А у нас наоборот до обіду. То можна було їхати спокійно і по це.
До обіду. А.
Але вже відмінили. Як є, так є, ні?
Все. Алло.
Я таки, скільки на Тернопільщину, ну, на Тернопільщину не приїду, постійно дощ. Постоянно. То якби були дощі не пішли, то взагалі паші би не було, то би була така біда, що
Так, то, то не було, що коні похудли. Та цього привезли худобу.
то трохи і лощета сильно мали кобилів поскигати.
Та й кожен рік, лош... то кожен рік лошик. Нема такого. Того кобила має.
І це, це все буде зимувати?
Так. Крім одного лошака, що Віталік забирав.
Сі... А сіно заготовили, ні?
Так, я маю. Сіна маю багато. Маю сіна.
Що за пес? Ваш?
То мої всі три. Того то пристовував, але він вже так від мене не відчіпає цей великий.
Так, починаємо з жеребця. Це вже, вже ваші тут.
Жеребець це Крісті Дімовий брат.
Так, та ми знаємо, пізнаємо. Був у цьому, як то, у Кіцмані був, Чернівецькій області.
скільки йому є?
Казали три. О, а зуби лише почав брати. О. Ну, я три.
Такий жеребчик.
Ви запрягали його?
Так, він йде.
Їде, так?
Так, я його запрягаю, з кобилу запрягаю.
Його теж не продаєте, ні?
Моніка, ге? Ні.
І він попарував тепер вам всі ці, так?
Ну, яке, то та домашня, та маленька, та спарована від, е, від факіра.
Факіром.
А, факіром одна покрита.
І певне, що то та велика від факіра, бо він щось скакав раз на нього, але вона зразу і стояла, і не стояла. А цих дві то він спарував.
Угу.
Гніду і чорну то він.
Дві факіром вроді би точно не знаєте.
Так, а дві він. І швагрових всі чотири спарував.
А дві. А, то, то вже сила.
Слухай, Діма.
То що? То ти привозив ще? Факіра чи ні?
Та де? Та тепер Вася привіз.
А, Вася.
Цей, цей спарував. А то Вася привозив факір.
Вася привіз, як де я тепер факіром?
Ні, я думав, що раніше паровані.
А я, та де?
Алло, Діма, добре, бо хлопці якраз знімають коні.
Дев'ять днів.
Є, віч.
Ага. Є!
Так, це по тій самій кобилі, що Дімова Крісті, так?
Жумак!
Так.
Так.
Так. Є!
Жеребчик. Вони всі такі моцну кістку мають, ні? Лаба ще такі дужчі стала, а?
Що?
Така лаб, лаба груба, ну, нога груба.
Кістка. Він був ситий чи ні?
Має якийсь фест.
Ні, його вже привіз Ромко, то він вже такий був.
Так?
А десь може бути.
Ну я знімав гусет, що <clears throat> один туди час.
Та він, та він у Василя був такий ситий, як він.
А.
І там і один час він був.
Ну.
Худ, а потім був сечий. Та нічого, <clears throat> зараз відійде, що.
Так, та то нема, не було що пасти, то засіп.
<clears throat> Мухи вже нема. Мухи нема, погода файна. Але чемний, ні?
Так, спокійно.
<clears throat>
Та це коні всі спокійні.
Йдемо далі. Що у нас тут? Я взяв чоботи, в мене є, це, але ходжу в кросовках, а?
Мені треба було малу <laughs> брати очобати, вона смішила, я дивлюсь, що повода.
То передавав на неї дощі.
Так.
Хтось ложку зробив. <laughs>
Не знаю. Ти ж віддихав.
Чоботи стоять у машині, я ходжу в кросовках.
А що?
Кажу, лежку хто зробив. Ми вже тут були колись того року. Знімали цю лошицю. Так, це лошиця.
А де нічого її не, нема.
Лошиця по Харкову.
І лоше файне, і лоше файне.
Ну.
І в рік спарували.
Скільки?
В рік? Рік і місяць мала ще спарувала.
Дуже скоро, ні? Я думав, що їй десь рік і чотири, півтора було, думав.
Вона сама й спарувала, вона ходила і так. А.
Та, це лошиця по Харкова, по Харкові, а лощі по цьому, по Альтесу родила.
Ти рахуєш, що Альтас. І в рік, і навіть не парували, просто він скочив на...
І вже вродила лошичку. Ми перше показали.
Вона сама підлізла, він там сіпас, і вона... Я, я, я навіть не знав
На що, напаслася з ним?
Вона сама, не чуєш, що сама підлізла.
коли, я вже вдрів, що... Я вже вдрів річка живота, тобто він ще вим'ї відпускає.
Вона собі сама під, підлізла.
Так.
Ну, але рік з чимось, рік і місяць.
Ну, не є, що палються, але щоби стояли так.
Ну і не було.
І ще він зробив, то немало ще. <laughs>
Не треба було ні тримати, ні нічого.
Ніхто би не подумав, що лошичка вже за.
Шиймела.
Нічого нема, де нога все зробили. Що, широке колено.
Фес широк.
Звісно, що лише стовкло.
Та та що худа так.
Ну та лише тут.
Вона ще поправила туди за лоші.
Та що?
Фес можна, файн.
Лілю, йди до додому.
Даєте трохи зерна?
Не дають тепер Сергій пішов траву вес. Я зерна маю, намолотив все, але вже їх заберу до стайні, тоді буду давати.
Та мож, мож такое, навчити тебе і далі.
А і наше нічого їм не буде, ми що їх на...
А то що у тиждень два ти підуть до стайні.
То зараз як похолодає, то що тримати їх, ні?
Треба забирати, тому почне кашу у тебе.
Дуже файне це. Файна лошичка, по Харкову, нагадую. То є ще одна по Харкову.
Так.
Та ворона.
Пірі вже йдуть ті, обидві.
Вже всі їзді.
Вона вже добре.
Так напрягається, так?
Так.
А правильно, тренувати треба.
А. А ця то кожен рік дає лоші, нема такого року. Тут раз пустив огіра і вже лоші.
Ця кобила.
Вона має десять років, восьме лоші жереб. З восьми.
У два роки як
Так?
Так.
почала собі.
А від ва- у вас від малої?
Вона в мене фюраля. Її маму тримав шістнадцять років.
Так?
Така кобила є ще. Постійно родить лошад.
А тут кобила безвідказна. І тут люба робота, яка би не була, тут вона безвідказна.
Фес має роботу, так?
Ну, невелика така ваговозка.
Так.
Та кожен, кожен рік лоще, ти знаєш, ми всі змучили від самих лоще.
Ну, та кожен рік лощ.
Треба рік зробити.
Кожен рік, нема такого року, бо вона не мала лоші.
Треба рік зробити перерив.
Тепер жереб навіть факір.
Теж буде файно.
Ну, та як, то що ти, та як ти будеш?
Похолодало капець, погода змінила.
Ну.
Вчора було тепло.
Вчора файно було, взагалі файно.
Та нас люди вчора бульбу брали, то
двадцять один градус вчора. Файна кобила.
Кобила. О, рахуй, кожен рік звук.
Вона як, якщо файно гудована, то що лоші стягає, то вона то і шию має каблуком, і зад розколений.
Ну, то ми тебе вийняли, ну.
Але це що вона...
Ну, ще там якісь два коні.
Михайло, швагра, у того самого шості.
Так.
Він їздить до ліса.
Тоже у вас, у вас тут по одному коневі не тримають, або п'ять, або ніц.
Не, та тут більше ніхто не тримає, я і він.
<laughs> На ціле село, так?
<laughs> На село.
Так, тут є по Харкову ще одна лошичка.
Так.
Це немало. Ці, ці, ці два роки теж, так?
Ровесниці гнідої. Так, та й гнід.
А жеребна ця?
Тепер жеребна, але від цього.
Тепер лише покрили.
Я пускав факіра, перегрівала ті там.
Цього вашого, так?
Так.
Це теж по Харкову два роки лишиться. Це лише цей рік покрили. Так що ти переростеш тут, бо тебе не крили.
Так.
Маєш шанс.
То була донька тої кобили малої.
Це чого?
А.
А та гніда, то той, що Діма забрав був у, у Рідківці Чернівецькому.
Діма має. Той має лошечку цього року. Діма має лошечку, по герою вона має.
Та кобила?
Так.
По герою, так?
Так, я її пускав туди Альтеса, але він перепаровував Діму.
То фес має бути. Файно.
Ця то жива лошадь. Та така гніда, то така ламага, а ця то йде так моцно.
Так.
Її важко так страшно, що вона аж ніби вискакує.
Так?
Та видно, що вона.
Так, вона жива така лошадь.
Що є.
А та така дужча.
А та повільно.
Але їдуть дві чи ні? Чи ще молодих двох не зап...
Я до старої все запрягаю. Ще двох докупи не запрягав.
А ще дві молоді не про.
Та я тут відколи вродила, я в зимі то їду, відколи вродила лоше, я вже не запрягав.
Яку?
Ні. Вже цю почав запрягати.
А.
А тепер вже вагіра запрягаю. То по воду.
З цього старшу.
Ага, то все з нею запрягаю. Вона всі лоше там ще такі є.
Йдемо далі.
Я не знаю.
Я показую скільки. Харік теж злі... Харік злі лощета не давав, ні, Сірий?
Так,
Сірий. Кажу, Харік злі лощета не давав.
а?
Харік злі лощета не давав.
Е, а Харік тепер має дев'ятсот кілограмів важить.
Йо.
Там Никола якийсь прийшов доктор, каже, так відгодував, що капець.
Я знаю, ну.
Так?
Ну,
Ну.
Що Харіка згодували фест?
це сиду вона. Так.
Кажуть, що впис.
Ох, коли ми поїдемо?
Каже, їй чотирнадцять кілограмів уса на день, а такий як пацюк.
Ох, каже, що дев'ятсот кілограм має. От Харік молодець. Переживали за нього.
Знаєш, кобила велика
Так, і лоши великі.
І лошиця був.
і лоще велике.
Так, це ще кобила теж, це газди.
Кобила має вісім років.
Кобилі вісім років.
Це та торійка, що того року купили, так?
Так, так, так.
І лошичка це під ним. По Альтесу.
Вона від себе від Крушельницького походить, ця кобила. З колгоспу від це, але її бли...
Торійці, по торійці щось.
Так, від того турійці, що.
Це кобила, так?
Так.
Ну, подібно навіть на неї. Ну, лошиці буде велика.
Як це похолодало, чоловіче.
Лише чому вуйко Петра забирати, але Ліля не дає.
Може ще передумає. Петро ще має...
Щось таке ж. І вже вторік мов одну забирати, то і песика, і голуби, і попугаї, і обіцяв, ніц не помогло. <laughs> Принцесу мов забирати, так?
І ні, і все, так? Ну, але це вже прийдеться татові допомагати, якесь сіно кидати їм.
Помагає.
То є коло чого ходити.
Ну що, тюки мають, так?
Маю гектар сіна. Три рази скосив луцарку, взяв вісімсот тюків. Тих малих від німецького пресу.
Ну, ну.
І ще двісті тюків взяв солому. Тисячу тюків. Я молотив прицеп і всадки від трактора в один М Т З. Молотив прицеп.
Я теж хочу посіяти люцерку, мати собі свою люцерку. То три пару коштує.
Я маю гектар. А от його поле за, за, за посадку тут маю.
Там...
По чому тюкували?
Е, по дванадцять гривень, але він нас багато тюкує, бо ж та я беру, то і швагер так само.
Це недорого, це взагалі.
Я по, я по п'ятнадцять кого цього року.
Це капець класно. <clears throat> Я вже навіть забув, по чому в мене тюкували.
По дванадцять гривень.
Я казав туди на від. <clears throat> Нормально теж ну.
Я думав, цю продам Петькове, а лошака Віталікове, а ту собі лишу від гніду. А мала вже ніяк не вже вчула і вона і не хоче вчути.
Ця буде висока, видите, та висоту дала мамину, навіть колір
Так, я буде велика. А.
Та то фес коні будуть по альтесу, ці лише там.
такий більше. Що?
Фес будуть лише.
Та певне, що буду. Та, та, коров, дивіться, вже яка нога
Мосні такі, що.
Mm.
на три місяці, які лише там то.
Та то три місяці лошить вже.
Полукровки то не, ну, не чисті, але та буду, то кобила велика ця, та й лошиці весь кажуть, лошиці.
Але все одно буде моцно, бо що йти?
Ця кобила мала сімсот кілограмів була годова.
Ну, та лошиці, лошити видно, яка довжина, довжину мамину взяла, все
Рівно вона.
Кобила велика, ну.
взяла. Все буде. У нас такі будуть коні брати милий, ще пару років.
Ця теж по Пакірові повинна бути жеребна, бо вона щось ніби пробувала то, але вона щось стояла і не стояла.
Так, кобила.
А тих дві то гніда і чорна, то все.
Та вони би ось розпалили, не чують одіра.
Так.
Не...
Одяг є, а вода. Корень.
Та вони жеребні всі, бо Віталік робив У З Д.
Так?
Так, чорна туди була не жеребна, але вже її спарував цей вод.
А що то полягали собі?
Mm.
Ну, так смішно, що не.
То стояли всі вкупі, так і всі полягали.
Так.
Я люблю, коли тако лошит багато вкупі, знаєш? Ну, так одно, два, два, вже як четверо,
Та ми так і почали з лощет знімати.
Так.
то вже є компанія.
А вони вже і ходять в компанію, вони вже кобили лишають, йдуть собі.
Ну. Але ви тут не приселіте так, вони на дорогу не йшли.
Та я нині буду мати там мокро без того.
Так.
А.
Бо шкода, бо на...
Я знав, що ви маєте приїхати.
А, ви так зігнали їх близько саме.
Так, я зігнув сюди ближче.
А що тут було?
Я ще й не знав, я думав, я піду на роботу, то я даю собі зразу з ретета і без того, але напарник пішов. То волошито за малу слід ходить, вона тому не хоче продавати.
Та вже, вона я вижу, що вона лежала.
Так, куди вона, туди воно, ну я вже що?
Вона... Любить тебе фес, ні?
Так.
А куди там ферму?
Як вона називається?
Там не...
Лошичка?
Як лошечка ще називає?
Зірочка, то не є зірочка така.
Так, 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 так. Чуєш, а куди, а куди сам?
То вона тебе любить, вижу, вона ходить за тобою, де ти там вона, а?
Так. Вона вслід за мною ходить.
Та ті не так. Зна... Вона чує, що ти її любиш?
Але куди сам?
<laughs> То вона відчуває, що ти такий.
Тут вода я йому завозив, ти виробив кобилу.
Ти вже будеш їздити це.
Попри дорогу там.
Ти вже будеш їздити верхом, певне, на ній. Вона підросте.
Вона їздить верхом. Я на цю сідаю і кладу.
Їздила?
Так, я на цю її кладу і на ту.
Коні чемні, ні?
Так, вони всі чемні, дуже чемні. Нема треба щось.
Як це погода змінилася, похолодало. Довше я курточку взяв. Ще хотів так їхати в блюзці. Дуже файні.
Давай. Та, та, та ти де, що, що за годину буде?
Знаєте, були здорові, виті <laughs> коні коло вас.
Давай.
Ну, дай йдеш. Назад.
Дуже файні.